До теми, яка сьогодні спровокувала величезне обговорення та обурення у мережі. Ми назвали цю тему «Леви форму не носять». Про що йде мова? Заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Іван Собко, відомий вже нашим глядачам як Лев, що не буде воювати з шакалами, заявив, що не одягне військової форми, оскільки не вчився на військового, натомість добре розбирається у самоврядуванні та фінансах. Про це він сказав у інтерв'ю ютуб-каналу видання «Львів Медіа». А ще чиновник сказав, що працівники обласної адміністрації не повинні знати, які саме військові товари потрібно закуповувати, оскільки ніхто з них не є військовим. І так співпало, що це шедевральне інтерв'ю заступника голови ЛОВА Максима Козицького вийшло напередодні Дня волонтера, а українські волонтери, здається, можуть все дістати та придбати для потреб військових і добре розуміються в усі, в усіх модифікаціях дронів, автівок, військової техніки. Та посадовець Іван Собко після сумнозвісних левів і шакалів, здається, знову став ногами в сметану.
Ну, не треба на нас, скажімо, перекладати питання, що ми маємо знати, який треба дрон, який треба там, я не знаю, рушницю чи, чи я не знаю, якусь зброю. Я, до прикладу, ніколи не вдівав військової форми. І я не буду її вдівати, одягати, та? Бо я не військовий, я, мене не вчили на військового.
Після критики обласної влади про виділення коштів на некритичні видатки, більше десяти акцій під стінами ОВА, спочатку дрони, потім стадіони, Іван Собко трохи м, дав штангу, визнаючи свою некомпетентність та необізнаність на другий рік війни, а також заявою, що не готовий одягти військову форму в разі потреби. Ми не знаємо, хто дав посадовцю пораду давати інтерв'ю, але львівські соцмережі вибухнули обуреннями з приводу висловлювань Лева. Волонтери мають знати моделі і модифікації, пишуть користувачі Фейсбуку. Всієї амуніції, де взяти, як перевезти через кордон і при цьому бажано не сісти в тюрму. Ці слова, мається на увазі слова Івана Собка, мають нести за собою наслідки. Чиновник має піти у відставку, в іншому випадку буде розуміння, що такою є позиція всієї вертикалі влади. Носити мілітарі мерч, пишуть користувачі соцмереж, недостатньо для чиновників у військовий час. А відверті заяви про те, що не буде захищати державу в час війни, це державна зрада. Сподіваємося, Служба безпеки України дасть оцінку таким висловлюванням чиновника.